Є новина, друзі, що доброго та поганого для України після зустрічі Трампа і лідера Сі. Дослухайте до кінця. Як каже Трамп, перемовини пройшли дуже добре. Коротко розкажу суть. Тарифи Трамп зменшив, рідкоземельні метали на рік якби знімаються всі обмеження з боку Китаю. США, в свою чергу, знімають обмеження на постачання високотехнологічних товарів, продуктів, таких як чіпи. Тобто вони будуть надходити, а Китай буде закупляти американські товари в великих обсягах, про які вони домовились. Ну, це якби основне. Що доброго? Давайте спочатку для України. Ну, перше, що говорили Трамп і Сі про завершення війни в Україні, і цю тему піднімали, і якби далі Трамп і Китай будуть працювати над цим питанням. Чи досягнули якогось прогресу, чи якогось рішення? Навряд чи, тому що Трамп сказав ну, таку фразу, яка, як на мене, не хороша для України, що деколи їм треба дати повоювати, тобто терористу Путіну і Україні, яка страждає від його терористичних дій, як от сьогодні масована атака по всій країні, по нашій енергетиці. Тобто це говорить про що? Що Трамп і Сі обговорювали, можливо, і лінію фронту, і саму війну, і, можливо, якісь позиції Путіна, що він щось хоче захопити. Ну, це так виглядає. Але добре, що все ж таки про Україну говорили і домовились, якби війну завершувати. Що теж дуже важливо, тому що багато глядачів кажуть, що це от дуже погано, що не говорили з Китаєм, щоб він обмежив постачання нафти з Росії. Трамп сказав, що вони давно купляють цю нафту якби в росіян, ну і якби там вони не можуть від цього відмовитись. І Трамп сказав, що не говорили про Тайвань. А я нагадаю, перед цією зустрічю найбільша проблема для взагалі американського естеблішменту була розмова, що Трамп там здасть позиції по Тайваню. Про це не говорили, про нафту не говорили. І те, що не говорили про нафту, як на мене, це добре. Це абсолютно добре. Тому що Трамп вже ж вів санкції відповідні. Вів. І він може ці санкції посилити. А що це буде означати? Що китайські компанії, ну, які далі будуть торгувати, вони можуть підпасти під ці санкції. І якщо Трамп з Сі про це не домовились, ну, значить, Сі вважає, що це невеликі проблеми для його компанії, якщо вони підпадуть під американські санкції. А ну, Трамп про це теж ну, як на себе ніяких зобов'язань не брав. Тому це, я вважаю, що не зовсім погано. Однозначно, краще би було якесь рішення. Наприклад, вони виступили з заявою, що там ми будемо тиснути на Путіна там за місяць, щоб війна припинилась. Але такого ми не отримали. Що сказав міністр фінансів Бессент? Він сказав, ну, про те, що я вже розповідав, про рідкоземельні метали, про те, що розпочнеться постачання високотехнологічних продуктів на рік, так само як Китай дозволяє оці рідкоземельні метали. Але основне, він сказав, що Японія буде відмовлятися, це теж, ну, в контексті візиту, від російської С П Г потрошки, ну, тому що є в них проблеми, вони мають чимось це замінити. І це теж добре. Тобто про е, агресивну війну Путіна проти нас ніхто не забуває, його все одно будуть однозначно затискати. Ще дуже важливо треба сказати, що Трамп зараз і американська адміністрація шукає рідкоземельні метали, заключає угоди по всьому світу, тому вони і відклали оці всі питання по рідкоземельним металам з Китаєм і, ну, всі їхні конфлікти на рік. Тобто це таке е, перемир'я. Я думаю, що все ж таки однозначно була розмова про Україну. Я думаю, що все ж таки є якісь відповідні рішення, ну і створення якісь команди, які будуть працювати над питанням. Ну і я думаю, що все ж таки Трамп буде затискати санкціями, але вже якби всі економічні питання вирішені з Китаєм. Тепер ми просто працюємо санкціями по Росії, а якщо ви під них підпадаєте, ну, значить, вибачайте. Отак десь воно і е, виглядає. Також, знаєте, дуже цікаво, що британські ЗМІ, от вони вийшли зі своїм аналізом, провальний візит, так само, як демократи. От чітко Британія, як і демократи, які протистоять Трампу, повністю провальний візит, повністю провальна зустріч Сі. Ну от видно, що британські ЗМІ, вони за те, щоб війна продовжилась на будь-яких умовах. І те, що Трамп говорить навіть Сі про завершення війни, те, що він хоче домовлятися якось, ну, знайти точки дотику, да, з Китаєм, це непокоїть і демократів, і в першу чергу Британію, до якої нещодавно їздив Зеленський. Я розповідав про його візит і зустріч з королем, і для чого вона була, хочете, йдіть, подивіться. Тому стежимо за всім, що відбувається. Я думаю, що далі буде більше інсайдів, і ми однозначно про них поговоримо. Але я не вважаю, що ці перемовини провальні, я вважаю це перемир'ям. І добре, що почався діалог по завершенню війни в Україні, агресивної терористичної Путіна війни з Китаєм, тому що без Китаю навряд чи вдасться зупинити війну, тому що Китай реально фінансує Путіна і допомагає йому всім, і навіть зброєю втіхаря. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.